Перший клас, але як бачимо, от на даний, от на даний момент ми навчаємося дистанційно, діток за партами немає, тому дітки навчаються вдома.
У Соколівському ліцеї, що на Кіровоградщині, порожні класи і коридори. Через збільшення хворих на ГРВІ та грип серед учнів і вчителів запровадили дистанційне навчання, розповідає директор Руслан Синіок.
двісті сімдесят п'ять учнів. Так, дійсно, в нас було на понеділок відсутні сто двадцять вісім учнів. На педагогічній раді було прийнято рішення перейти на дистанційне навчання.
Нині, говорить, на лікарняних третина вчителів. Серед школярів найбільше занедужали учні початкової школи. У четвертому класі з двадцяти семи учнів захворіли шістнадцять. У приміщеннях прибиральниці проводять дезінфекцію.
Ми промиваємо стільчики дезінфікуючим засобом, парти, е, ну, столи, е, шкафи протираємо, вікна.
Ліцей зробив правильно, що дітей на дистанційне навчання перевів, тому що в класі половина захворюваності. Син навчається вдома, вчителі викладають на платформі завдання дистанційне.
Через хворобу не всі вчителі можуть проводити уроки дистанційно, тому матеріал учням викладають у шкільній інтернет-платформі для самоопрацювання, говорить директор.
Викладається згідно розкладу, от згідно тему, календарно-тематичного планування, тобто все доступно для дітей. Ну, намагаємось якомога більше матеріалу, щоб їм було цікаво.
Для своїх учнів, показує, розробив відеоуроки з географії.
Отже, Україна – одна з найбільших країн в Європі. Вона приваблює туристів своїми історичними та природними пам'ятками.
Ліцей єдиний з дев'яти шкіл громади, який перейшов на дистанційне навчання, сказав начальник відділу освіти Андрій Мазурік.
Там, де більші школи, там десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків захворюваності. Де менші заклади, там до п'ятдесяти учнів або п'ятдесят в середньому учнів, то там пік захворюваності ще не настав, там шість, вісім, десять відсотків.
На Кіровоградщині на дистанційне навчання через підвищення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції перейшли двадцять вісім шкіл з п'ятнадцяти громад. Онлайн вчаться п'ять тисяч учнів, сказала директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Раніше, відповідно чинного законодавства, карантин у класі вводиться, коли кількість інфікованих здобувачів освіти перевищує тридцять відсотків в одному класі. Якщо в школі учнів перевищено ГРВІ і все, що пов'язано з захворюваності, двадцять відсотків, теж школа закривається. Якщо тридцять відсотків, закривається лише клас.
Усього, за даними директорки, сьогодні на дистанційному навчанні шістдесят одна школа, з них тридцять три через тривалу повітряну тривогу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.